Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події.
Перший раз у перший клас буковинські першачки і школярі вишукувались у чергу за знаннями. Чим далі в ліс, тим більше звинувачень громадських активістів на роботу лісівників краю. В Румунію без візи в хід пішли перші свідоцтва малого прикордонного руху.
Вчіться економити електроенергію, інакше ціна за її використання вдарить по вашому гаманцю. З 1 вересня як для сільських, так і для міських жителів електроенергія подорожчає одразу на 20%. Раніше за кіловат споживачі платили 37 копійок, то з 1 вересня за кожен використаний кіловат електроенергії доведеться заплатити 45,6 копійок. Цей тариф діє, якщо загальний обсяг використаної електроенергії за місяць не перевищив 100 кіловат. Той, хто перевищить цю норму, буде змушений заплатити більше. Якщо ви спожили від 100 до 600 кВт, заплатите за кожен 79 копійок. А тим, хто перевищив показник 600 кВт, доведеться платити за тарифом 1 гривня 48 копійок. У той же час уряд анонсував зростання мінімальних зарплат та пенсії до 1378 та 1074 гривень відповідно. Підвищення стосуватиметься працівників бюджетної сфери, котрі отримують доплати залежно від сфери діяльності та категорій – студентів, одиноких матерів та людей з особливими потребами. Але враховуючи здорожчання комунальних послуг, продуктів та одягу, українці навряд чи відчують полегшення у фінансовому плані.
Пенсію дають одною рукою, а трьома забирають.
Для молодих, які можуть працювати, можуть заробити таку суму, то для них це підвласно. Ну, для пенсіонерів це дуже тяжко.
Замилювання очей, ну хоча б і це, за їм дякую, хоч і за це. Хоча інфляція набагато перебільшує їхні дотації, ці додатки до соцвиплат.
Думаю, оно не будет компенсировать одно другое.
Недостатньо цього, я так думаю. Тому що ви самі розумієте, життя зараз у нас таке складне стало і дороге.
Чим далі в ліс, тим більше звинувачень з боку громадських активістів щодо роботи лісівників. Навіть прес-конференція останніх перебрала форму взаємообрази. Далі наші кореспонденти.
Протягом останнього часу громадські активісти через деякі засоби масової інформації неодноразово звинувачували лісівників краю у тотальній корупції, незаконній вирубці буковинського лісу, контрабандному вивезенню деревини за кордон. Аби спростувати це, лісники організували прес-конференцію. Перший заступник начальника обласного управління лісового та мисливського господарства Роман Череватий заявив, що за результатами двох перевірок, які проводились в лісових господарствах області, не виявлено жодних порушень.
Ми чекали завершення перевірки по вказівки і по дорученню нашого президента та прем'єр-міністра. У нас з 14 по 20 число проходила відомча наша перевірка з Держлісагентства, яка перевірила наших 7 лісогосподарських підприємств. На підприємствах були проведені контрольні переліки ділянок, відведених в рубку, ділянок, які були зрубані в 2014, 2015 і ділянки, які вже були відведені на 2016 рік. Порушень не виявлено.
Натомість громадські активісти і чути не хотіли, що лісівники працюють прозоро і навіть досягли певних здобутків у господарюванні.
Сьогодні ми говорили з радником заступника, керівником міністра МінАПК, де було зауважено, що сьогодні існує, шановні журналісти, війна всередині Кабінету міністрів на контроль за лісовою галуззю Буковини. Я розумію, що активісти, можливо, не мають фахової підготовки належно, їх дуже легко обманути. Але не можна обманути те, що сьогодні затримується ліс, вивозиться незаконно.
Далі прес-конференція вже нагадувала весілля в Малинівці. Ніхто нікого не хотів почути. Активісти звинувачували лісівників у корупції. Ті, в свою чергу, їх у непрофпридатності оцінювати роботу галузі. Вгамувати взаємообрази спробував колишній керівник лісового управління Анатолій Ковальський.
І я хотів би звернутися сьогодні до всіх журналістів. Передайте, будь ласка, привіт Арсенію Петровичу. Чому він, будучи на посаді прем'єра-міністра України, уже котрий раз призначається не фахівець? І в котрий раз сьогодні підприємства лісового господарства звертають на корупційну схему. Я маю достовірні відомості не по Буковині, а по другим областям. За те, щоб директору написати хороший акт по перевірці, треба 10 штук віднести в Київ, відвести.
Скільки зараз
І що, хвилиночку. І місяць, кожний місяць знов 1000 зелені. Хочу сказати.
Врешті-решт громадські активісти запропонували лісівникам разом контролювати роботу галузі. Ті, як завжди, погодились. Та, схоже, до перемир'я ще далеко, і партизанська війна активістів в лісах Буковини триватиме. Петро Голопапа, Ольга Ославська, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Заробив. Ну.
3 мільйони 800 тисяч. Саме стільки українських школярів 1 вересня сіли за парти. На Буковині майже 11 тисяч першокласників. На них уже чекають певні зміни в учбовому процесі. Цього року в українських школах побільше англійської мови, а першачки відтепер більше годин читатимуть букварик. Проте всі ці нюанси вони дізнаватимуться протягом року. А нині усі вони переповнені емоціями від урочистих лінійок з нагоди Дня знань.
Легко кинула ніч горобина блискавицю в гніздо солов'ю. Задивилась моя Україна у шкільну неповторну сім'ю.
Святкова лінійка до Дня знань у Чернівецькій гімназії номер 3 розпочалась патріотичними рядками. Цього дня школярі вже традиційно одягли вишиванки та віночки. Учні зізнаються, за літо встигли засумувати за навчанням та однокласниками.
Я дуже скучив за моїми однокласниками, я дуже хотів їх побачити і поговорити про літо, про місця, де ми всі побували, і про те, що ми очікуємо навчитися цього року. Я хочу отримати багато знань для того, щоб дізнатись моє покликання.
А ось так несміливо роблять перші кроки на шкільному подвір'ї цьогорічні першокласники. Майже 120 маленьких учнів по-дитячому розмірковують про своє майбутнє і будують плани.
Французької мови хочу навчитися. Якщо я її узнаю, то я зможу поїхати з татом і мамою в Францію.
А ось найстарших школярів в перший день останнього для них навчального року переповнюють спогади.
11 років так швидко проминуло, що я не встигла усвідомити, яка різниця, якою я була тоді, якою я зараз. Ми стояли тоді такі маленькі, з великими бантиками. І зараз вже настільки приємно дивитися на тих дітей, які стоять там, де колись стояли ми. І зараз в них починається та сама дорога, якою ми всі пройшли.
Одинадцятикласники зізнаються, на цей рік покладають великі надії і хочуть провести його змістовно. Обдумують нині, які професії обрати і, на відміну від своїх маленьких колег, переживають за події в Україні.
Це вже дійсно доросле життя і потрібно вже задумуватись, що робити далі. І особливо хвилює, що буде далі в Україні. Хочеться, щоб був мир в Україні і мир в Чернівцях.
Сподіватимемось, що мрії школярів здійсняться і наступний перший дзвоник пролунає у всіх куточках нашої країни. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
А от до Чернівецької гімназії номер 5 цьогоріч вступило 86 першачків. Привітати малечу та вже бувалих школярів зі святом знань прийшли особливі гості – військовослужбовці та волонтери. Чому саме обрали цей навчальний заклад, розкаже Мирослав Солонар.
Малюнки, листи та навіть продукти харчування протягом більше року відправляли чернівецькі гімназисти бійцям АТО. Волонтери згадують, для військових на передовій це найкращі подарунки.
Якщо були потрібні ліки, то проводилася акція «Аптечка для солдата».
Олександр Баштан, військовослужбовець 80-ї аеромобільної бригади, каже, підтримка учнів за кілька тисяч кілометрів – це те, за що варто боротися. Боротися за те, щоб українські діти росли в мирній державі, а навчальні роки приносили їм лише приємні спогади.
Школа – це завжди приємні спогади, але у зв'язку з нинішніми подіями, якби, приунивши трохи як це свято, але все одно залишається для тих дітей святом, тому що хто в перший клас іде, то вони взагалі в більшості не розуміють поки що, як це відбувається в країні. Але я надіюсь, коли вони підростуть, це все закінчиться і забудеться.
На урочисту лінійку з нагоди Дня знань волонтери та учасники АТО прийшли непросто. Кажуть, учні цієї гімназії весь час допомагали їм. Нині ж вони захотіли якось віддячити. Галину Абрам'юк, волонтерку, відзначили грамотою. Також на святкову лінійку запросили близько 10 батьків, котрі були учасниками антитерористичної операції.
На лінійку ми сьогодні запрошували наших випускників, наших батьків, які воювали або зараз знаходяться в відпустці і були в АТО. Напевно, десь 10 до 10 вже є.
Школярі зізнаються, цьогорічна лінійка їм запам'ятається надовго, а запалу в новому році, аби допомагати бійцям, стало набагато більше.
Ми допомагали в школі, ми часто допомагаємо, здаємо різні речі, гроші. Я можу побажати їм, щоб вони вчилися, щоб були патріотами України, любили свою батьківщину і мали хороші оцінки, щоб добре закінчили цей рік.
Ми того року збирали на школою на тепловізор. І ми зібрали, і, напевно, бійцям АТО це стало в пригоді дуже. Ну, набратися терпеливості, і, напевно, ця війна скоро закінчиться, і ми будемо жити ліпше, ніж жили як колись.
Після урочистої лінійки учні пішли на уроки. Для когось це буде перше перебування за шкільною партою, а для когось останнє. Мирослав Солонар, Сергій Шевчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
274 юних та енергійних майбутніх працівників торгівлі, громадського харчування, туризму та сфери обслуговування поповнили плеяду Чернівецького вищого комерційного училища КНТУ. Відтепер вони студенти, і в кожного з них великі мрії. З подробицями наша знімальна група.
Бути невтомними трудівниками на своїй ниві знань, наполегливо і глибоко оволодівати теоретичними знаннями і практичними навичками сучасного фахівця. Ось так урочисто присягнули першокурсники комерційного училища. Майбутні кухарі, кондитери, бармени, офіціанти та агенти з туризму сподіваються, всі їхні мрії, пов'язані із обраною професією, обов'язково здійсняться.
Просто люблю готувати, подобається щось робити своїми руками. Я планую стати великим кухарем, поїхати в Італію, там, де в мене знайомі, і відкрити свій ресторан.
Студенти розуміють, аби стати професіоналом своєї справи, необхідно подолати чимало труднощів, наполегливо вчитися, але з оптимізмом дивляться у майбутнє.
Мені дуже подобається робити різні солодощі. Вдома займаюся цим. Допомагаю там, наприклад, мамі. Я мрію стати найкращим кондитером в місті.
Минулоріч випускниками вищого комерційного училища стали понад 200 молодих людей. Викладачі закладу кажуть, такі професії нині затребувані. Проте, щоб стати хорошим фахівцем, необхідно наполегливо працювати над собою.
Працівників ресторанно-готельного господарства, комерційних структур, продавців. А цього року ми відкрили ще й бухгалтерів, потребує будь-яка сфера нашого життя. Кожен досягнений рівень повинен бути вже на другий день, повинен бути вже основою для досягнення вищого рівня. Це є девіз нашого училища, і ми над цим працюємо.
Ольга Драгомарецька, Максим Калінчук, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина». Безвізовий перетин румунського кордону став можливим для буковинців. Таке право отримали перші 20 людей. Все завдяки введенню малого прикордонного руху. Які переваги матимуть власники посвідчень, дізнавалась Анастасія Кокоячук.
Малий прикордонний рух між Україною та Румунією, який почав діяти з 15 травня, у Чернівецькій області охопив 8 районів. Це окремі населені пункти, які розташовані у 30-кілометровій прикордонній зоні Вижницького, Герцаївського, Глибоцького, Кельменецького, Новоселицького, Путильського, Сторожинецького та Хотинського районів. Чернівці також входять у цю зону. Посвідчення учасника малого прикордонного руху дає змогу вільно їздити до родичів у гості в сусідню країну без перешкод, адже раніше потрібно було відкривати візи, а це додаткові витрати і коштів, і часу.
Є родичі у мене в Румунії, яких навіть хочу, до яких хочу завітати. І коли був візовий режим, тобто дуже важко було завітати, то поки віза, поки то. Я надіюсь, що зараз буде легше, ну, Пригостити до наших родичів. А також є інша мета – просто подорожувати цією зоною, скільки 30-кілометровою.
Всі ці люди задоволені, що отримали посвідчення учасника малого прикордонного руху. У консульстві зазначають, можливість подати документи на оформлення подібного посвідчення зберігається і надалі. А буковинці діляться інформацією, як це зробити без вистоювання у довгих чергах.
Очікування було довгий час, але все пройшло дуже швидко, дуже легко і дуже зручно було, бо тому що нам зразу назначили час, ми прийшли, ми не чекали, ми зайшли. Просто треба знати, куди ти їдеш і мати всю цю інформацію. Подали документи, нас фотографували і сказали очікувати. Через деякий час, який там нам дали від 30 днів до 60 днів, нам зателефонували і сказали сьогодні прийти. Тобто нічого складного не було.
Посвідчення дійсне протягом 2 років, проте перші їхні володарі часу не гаятимуть і вже цими вихідними скористаються перевагами та поїдуть в гості до румунських родичів. Анастасія Кокоячук, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина».
Найвищий рівень пожежної небезпеки 5 класу зафіксовано у Чернівецькій області. Рятувальники б'ють на сполох через аномальну спеку у Чернівцях та районах області виникають чимало пожеж. Нерідко винуватцями стають самі ж люди, які поводять себе необачно з вогнем. Тому рятувальники нагадують, достатньо одного недопалку та невеликого пориву вітру, аби спричинити пожежу.
У нас існує розпорядження про заборону спалювання сухої трави, тому що ми бачимо, до яких наслідків воно приводить. Прошу громадян обачливо ставитися до даного питання, тому що має місце смерть громадянина на території Чернівецької області. Закликаю вас уважніше відноситися до правил пожежної безпеки.
Спільними зусиллями кілька десятків жителів Великого Кочурова, що на Сторожинеччині, відзначили особливе свято. 10 років тому вони розпочали будівництво своєї церкви. Про історію та труднощі на шляху до мрії далі у сюжеті. З десяток років тому кілька жителів Великого Кучурова загорілися ідеєю звести православний храм, який би був підпорядкований Київському патріархату. Майже одразу визначилися із місцем і розпочали будівництво.
Почали створювати громаду, потім потихоньку була вже тут облагороджувалася ця ділянка земельна, почали будівництво ось цієї каплички маленької, звели її.
Та з часом кількість парафіян все збільшувалась і капличка стала затісною. Тож 2008 року віряни розпочали будівництво церкви. Кожен долучався як міг, хтось давав кошти, інші використовували свої вміння.
Ну, розходів дуже багато. Я не підбивав всі ці розходи, ну 400-500 тисяч може пішло, а може і більше пішло, бо тому що у цьому році до десятиріччя, якраз 10 років до десятиріччя, ми пощекатурили церкву, іконостас зробили.
Нині до десятиліття з дня освячення першої цеглини каплиці тут відбулася святкова служба та освячення церкви. Проте сам храм ще не повністю готовий. Тут ще мріють розмалювати стіни, встановити огорожу, замінити дзвіницю. Проте парафіяни кажуть, то все справа лише часу, а нині моляться про мирне небо над головою та щасливе майбутнє України. Максим Калінчук, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина». Джон Леннон казав, час, проведений з задоволенням, не вважається втраченим. Тож не забувайте приділяти трохи часу собі і вашим друзям. А я на цьому з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».